Вітаю вас, шановні глядачі! Навчання вдома вже досить звична форма для українських дітей. Дистанційна освіта вийшла на зовсім інший рівень. І сьогодні ми познайомимо вас із Всеукраїнським ліцеєм «Ясно». Дізнаємося, чим цей заклад освіти відрізняється від інших дистанційних шкіл та які освітні послуги надає. Будемо відповідати на найрозповсюдженіші запитання. Давайте розпочинати. Дистанційна освіта стала в певній мірі порятунком для українських школярів, адже вона дала постійний доступ до навчання як для дітей в Україні, так і за кордоном. Наша команда познайомилася із директоркою та співзасновницею Всеукраїнського ліцею «Ясно» Людмилою Мельник. «Ясно» – дистанційна школа, в якій навчання здійснюється з 1 по 11 класи.
Ми перед собою поставили два ключових завдання. Перше – сформувати ключову навичку життєву, це постійно навчатися, адже ми бачимо, що світ стрімко змінюється, діджиталізуються усі сфери життя, так, і діяльності, з'являються нові професії. Так? А з другого боку ми спостерігаємо, що умови життя, діяльності, роботи можуть стрімко змінитися в будь-який момент. Ми бачили ковід, ми переживаємо зараз війну, ми зіткнулися з вимкненнями світла, з переїздами вимушеними, так? І це все виштовхує нас в абсолютно нову реальність, коли навіть досвідчений професіонал повинен вміти знайти рішення для, здавалось би, звичайного стандартного запитання. Друге завдання – це допомогти сформуватися цілісній особистості.
«Ясно» – ліцензований заклад освіти, який працює згідно вимог та стандартів Міністерства освіти і науки України. Навчання здійснюється за державною програмою, та по закінченню школи випускники отримують документ державного зразка, з яким можуть вступати до закладів вищої освіти України та за кордоном.
Ясно, це коли весь навчальний процес є чітким, зрозумілим та прозорим. Батьки завжди бачать через свій батьківський кабінет результати дитини. Вони бачать не тільки оцінки, вони бачать, як задаються завдання, як виконує дитина, які результати дитина здобуває і за що отримує оцінку. Тому ясно, це про чесність, про прозорість і відкритість.
Навчання проходить на зручній платформі, яка вміщує все необхідне як для учня, так і для батьків. Спостерігати за успіхами можна за допомогою електронного щоденника. До кожного уроку додано яскраві навчальні матеріали. Інформація подається цікаво та легко засвоюється. Навчання проходить як за заздалегідь підготовленими матеріалами, так і онлайн.
У кожної дитини є свій навчальний кабінет, де вона бачить не тільки свій розклад, так? Вона ще бачить повністю по кожному предмету її цілі і завдання.
Кожен урок структурований та оформлений таким чином, що дитина, незалежно від того, синхронно вона навчається чи асинхронно, вона здатна його опанувати та опрацювати.
В процесі створення сюжету ми познайомилися з Катериною, ученицею ліцею «Ясно», яка розповіла, у чому для неї зручним є дистанційне навчання. Враховуючи умови сьогодення, свій відеовідгук Катя записала самостійно.
Загалом є свої плюси та мінуси в онлайн-школі, але особисто для мене це набагато зручніше. У нас досить вільний графік. Звісно, ми вчимося, у нас є уроки, є домашні завдання, але є матеріал, який я можу опрацювати в зручний для мене час, тобто, наприклад, ввечері, перед сном, можливо, зранку. Дуже зручним є те, що уроки записуються, і якщо я, наприклад, не змогла приєднатися на ту саму алгебру або зарубіжну літературу, в будь-який момент дня я зможу переглянути запис.
Окрім здобуття повної загальної середньої освіти, учні ліцею мають додаткові можливості, наприклад, вивчення предметів за вибором, різноманітні розвивальні курси, профорієнтаційні проєкти, підготовка до ЗНО та НМТ. Також до програми додано такі предмети, як риторика та фінансова грамотність, які розвивають важливі життєві навички в учнів. Дистанційна освіта дає більше вільного часу. Серед учнів ліцею є багато творчих особистостей, які досягли високих результатів в спорті, музиці. У дитини, яка сама обирає час для навчання, є можливість розвиватись всебічно. Сьогоднішній випуск добігає кінця. Сподіваємося, що наші сюжети допомагають українським родинам визначитися із закладом освіти для своїх дітей. Дивіться нас щосуботи. До зустрічі!